Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні під час прямого ефіру прозвучала цікава тема, і знаю, що вона точно актуальна для багатьох моїх клієнтів і підписників. Чи варто припинити ці стосунки? Терміни вказуй собі сама. Да? Кожен з вас інтуїтивно відчуває, коли ти зможеш це зробити. На цьому тижні, в цьому місяці, в цьому році. Але налаштовуйся на розклад і подумай про свого чоловіка. Будемо дивитися, варто чи не варто залишатися у цих стосунках. І так, що відбувається у ваших стосунках зараз? Це можуть бути стосунки там, де ви періодично десь зустрічаєтесь, да, у вас в тому місці, де ви зустрічаєтесь, може бути відносно така цікава, класна гармонія, але ти розумієш, що ці стосунки приносять тобі дуже багато болю. От просто дуже багато. І чоловік робить дуже багато чого для того, щоб ти страждала. З одного боку, тобі з ним комфортно, тобі з ним класно. Ти розумієш, що з цим партнером в деякому форматі, тут більше навіть мова може йти про формат коханців. Да? В деякому форматі, в принципі, тобі цікаво і прикольно. Але чому так боляче? Чому ти ніяк не можеш заспокоїтись? Що він робить такого, що ти реально думаєш, ну, чи варто продовжувати, чи ні? Причому з одного боку він тобі дає це відчуття, що ну, блін, да, класно. А з другого боку, ну щось як зробить, ну ти просто, або він така непроламна стіна, да, ти не можеш його допроситися щось зробити, або тоді, коли ти вже сама стараєшся від нього захиститися, він постійно старається ввірватися в твій простір і не дати тобі спокою. Якщо ви живете разом на одній території, дуже важливий момент, де ви живете. Ти в нього чи він в тебе? Тому що якщо він проживає в тебе, то це може бути просто, ну, чоловік, якому дуже комфортно, да? Або коли ви зустрічаєтесь на твоїй території. Ну, чоловік непогано пристроївся. Якщо ти їздиш до нього, то в якійсь мірі він старається також знайти вигоду, і ти вже починаєш бачити, що він навіть в твої приїзди не вкладається. Ну, приїхала і класно, да? Не приїхала, ну, дуже сумно, що це так відбувається. Власне, так. Позиція чоловіка на ці стосунки. З одного боку, він старається своїми поступками показати, що він максимально зацікавлений у ваших стосунках. Да? Це можуть бути подарунки, це можуть бути в якійсь мірі благородні поступки, це можуть бути, ну, по лицарю Пентаклів, це по типу «ми з тобою надовго, я налаштований серйозно», але за сімкою жезлів він може закриватися. І причому, ну, він так жорстко закривається, ти не можеш вірватися в його простір. Просто так, або тоді, коли тобі хочеться. Да? Він собі знає, що він може З одного боку тебе закривати від інших, з іншого боку і недоступний для тебе в тому числі. Да? Він для тебе доступний тоді, коли йому це зручно, а не тоді, коли ти цього захочеш. Більше того, з його боку може бути вибір або між двома жінками, або бути чи не бути нам у цих стосунках. Да? Для когось може програтися як відстань. У нас величезна відстань між нами, і чоловік або не так часто приїжджає, да, як хотілося би, або тут реально два варіанти. І він думає, ти чи хтось другий. Так би він не сильно думає, це ти думаєш, вибере він мене чи ні. Твоя позиція. Щоб могла зруйнувати ці стосунки одним днем, ти б це зробила. Ти вже не хочеш. От ти не хочеш, чому? Бо ти дуже сильно страждаєш. Да? Для чого мені ці стосунки, від яких я так сильно страждаю? Або був конфлікт, сварка на днях, да? Або ти реально розумієш, що хтось когось відправив в блок, або в ігнор, ти його чи він тебе, або, можливо, ви один одного, да? Сидите, мовчите і думаєте, так, хто перший проявиться і що ми будемо робити далі. Або ти старалася до нього достукатися, щось йому сказати, щось йому донести, а чоловік такий, я нічого не чую, я нічого не бачу, мене все влаштовує, що з тобою не так, да? І ти бачиш, що ці стосунки просто руйнуються на пустому місці, тому що ти страждаєш. Через те, що ти страждаєш, ці руйнування і відбуваються. Він може навіть не помічати цих страждань. Да? Він може просто, ну, якби, ну, він плюс-мінус розуміє, що да, тобі навряд чи було приємно, да? Але тим не менше. І по карті башта просто, можливо, навіть з твого боку може бути, ну це, розумієш, це якби твоя реакція на його необдумані поступки. Це не те, щоб воно на пустому місці взяло і зірвалося. Да? Ви просто могли про щось домовитися, або він тобі там щось пообіцяв, і ти чекаєш, чекаєш, коли він виконує цю обіцянку, він її не виконує, і ти така, та блін, ну так все, значить, до свидання. Да? Ти при цьому страждаєш. Чоловіку, в принципі, ок. Да? Якщо порівнювати цих два розклади, йому, в принципі, ок. Не скажу, що він там супер задоволений, тому що, ну, він то вибирає, а не ти. А ти, ну, прям реально страждаєш. І для тебе ця ситуація підвішена, і ти думаєш, що її вирішити ніяк неможливо. Та можливо, да? Ну, люди абсолютно легко вилазять з цих коробочок, якщо мають досвід якийсь. Да? Якщо не мають досвід, ну, треба підключати тих, хто може допомогти тобі це зробити. Але тут все в твоїх руках. Да? Якщо ти захочеш, ти зможеш вибратися з цієї ситуації. Друге питання, що тобі здається, що це така безвихідь. Перспектива ваших стосунків.
Я не можу сказати, що ой, супер класно, да, супер прекрасно. Тут більше йде мова до завершення цих стосунків, насправді. Але дивися, який цікавий момент. За дев'яткою мечів ваші стосунки можуть завершуватися, але за картою <clears throat> дурень тут такі два варіанти. Або вони починаються і завершуються, да? Починаються і завершуються. І це все крутиться по колу. Перший момент. Другий момент, в якийсь момент він все-таки тупане, да, і поведе себе от просто по дурачку. Типу, і ти така, так, все, я вже не можу терпіти цього дурачка, да, давайте я вже все. Чик-чирік, я в доміки, я не хочу ні спілкуватися, нічого. Тут страждання. Це не остаточний розрив, тому що дев'ятка мечів – це більше про те, що ну да, постраждали, ти постраждала, він постраждав, далі крутимося по колу. Не вистачає сил і сміливості перервати ці страждання. Можливо, вже звикла, да, або, можливо, вже неодноразово була така ситуація. Або в моменти, коли він бачить, що він тебе реально втрачає, він такий хоп, активувався, так, що то я роблю не так, і в принципі може заходити по типу, та не було нічого, що ти себе накрутила. Да? І хочеш, не хочеш, тобі прийдеться перервати це коло. І тут питання, ти можеш перервати і щоб завершити стосунки, ти можеш перервати і щоб ці стосунки розвивати. Тут питання в тому, чого ти хочеш. Да? От що тебе влаштовує, не влаштовує, або наскільки ти зможеш дотягнути, докрутити цю ситуацію. Чи зможеш ти розірвати ці стосунки в загаданий термін? Він тобі не дасть. От реально, він тобі не дасть. Тільки стосунки розриваються, він об'являється. І він вже такий мур-мур-мур. Да? Роби зі мною, що хочеш, тільки будь зі мною. І навряд чи, а ти бачиш свою силу. Якщо ти хочеш, да, і в тебе реально, в тебе вистачає сили і сміливості розірвати ці стосунки, реально. Тільки тут робота або робота над собою, або робота з кимось, над тим, як ти це можеш зробити. Просто знай, сила волі, сила бажання, все, що тобі потрібно для цього, воно в тебе є. Друге питання, що воно для тебе буде дуже болюче. Болюче, і оці, знаєте, як проходиш ці трансформації з цими психологами, з цими коучами, з тарологами, сидиш там, riдаєш, там це все. Тим не менше, в тебе є можливість ці стосунки завершити. Чи варто завершувати ці стосунки? Ну, стосунки побудовані по дияволу. Він дуже багато бонусів тобі дає. Разом з цим всім він дає тобі багато бонусів. Це може бути пристрасний секс просто, він тобою захоплюється, ти для нього класна, ти для нього прекрасна, ти для нього просто от то, що треба, да? Це те, що я шукав. По дияволу не відпустить він тебе просто так. Як би ти не пробувала, як би ти не виривалась, він тобі буде старатись показати, Найкращі сторони твої, найкращі сторони ваших стосунків, він може вкладатися в ці стосунки, да? І ти просто будеш, ну тобі по типу буде жалко, да? Або ще може ставити в ситуації, по типу, ну якби ти не зробила отак от і отак от, то цього б всього не було. Да? Я вже тобі там чуть ли не пропозицію збирався зробити, але ти тут закатала істерику. Тут дивись на це все от з цього боку. Він тобою буде крутити, мутити. Якщо ти дуже сильно залежна від його компліментів, від його... Хтось може бути залежний і матеріально, да, в тому числі того, що сімка пентаклів лягає. Якщо ти залежна матеріально, підготуй собі базу. В першу чергу тобі треба просто вибудувати якусь базу, щоб в тебе була можливість жити без нього. Для когось це може бути емоційно. Ну тобі з ним класно, ну ти просто не можеш, да, відмовитися від того, яка ти для нього прекрасна і як ти можеш насолоджуватись собою, своїм тілом поруч з ним. І плюс по дияволу просто тебе крутять, ну не можна ж відмовитися від цього задоволення. Да? Ці емоції, вони тебе просто переповняють повністю. Але, бачите, у нас на дні колоди карта Трійка кубків. Вона дуже часто говорить про те, що ти знаходишся в любовному трикутнику. І в нас ще є деякі карти, які дотично можуть вказувати. Да? От ті, хто в любовному трикутнику, ну ніхто не буде тобі цей трикутник розривати, ну йому і так класно. Ну, повір, щоб чоловік вийшов з любовного трикутника, ну це практично неможливо. Тут реально має зробити це тільки жінка. Інших варіантів немає. Да? Хочеш, не хочеш, подобається тобі це чи не подобається. Тому сила волі є, він не відпустить. Да? І за трійкою кубків, ну якщо у вас стосунки по типу порозважатися, погуляти, можливо, ти шукала собі просто коханця. Да? Я дивлюся, мене все частіше на консультаціях дівчата, жінки розказують, що я просто хотіла собі завести коханця, якого він почав жити зі мною. Да? Або як ми з'їхали, скажу, я навіть не розумію. Оце от той самий випадок. Якщо це для тебе чисто коханець, ну окей, чисто коханець, тоді не страждай, не будуй з ним сім'ю, да? Не будуй з ним якогось там майбутнього. Ну, насолоджуйся просто там крутим сексом і тим, як він проявляється. Якщо ти хочеш будувати сім'ю, ну тут тоді силу волі в кулак, да, і пішла за своєю мрією, що хочу зробити, то і роблю. Власне так. Я вам щиро вдячна за те, що ви приходите до мене розклади. Буду вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як програється у вас цей розклад. Якщо хочеш замовити особисту консультацію чи розібрати цю ситуацію на особистій консультації, пиши мені, будь ласка, в Телеграм. Там я раніше всього бачу ваші повідомлення. Щиро дякую, до нових зустрічей, пока-пока.